Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі браття і сестри, ми з вами стоїмо у світлі великого торжества Воскресіння Христового. Ще не згасла у наших серцях радість пасхальної ночі, ще не вивітрився аромат великодніх свічок, ще лунає у храмі радісний спів. Це день, що його створив Господь, радіймо і веселімося у ньому. Але у першу неділю після Пасхи Свята Церква ставить перед нашими очима постать, яка викликає у нас особливі роздуми – апостола Тому. Цей день має декілька назв, ми називаємо його Антипасхою, не тому, що це свято проти Пасхи, а навпаки, відлуння Пасхи і глибоке осмислення, як і відповідь віруючого серця на звістку про Воскресіння. Інша назва – Томина неділя, адже саме сьогодні ми згадуємо про те, як апостол Тома зустрів Воскреслого Спасителя, як з глибоким внутрішнім трепетом промовив: «Господь мій і Бог мій». І ця неділя не менш пасхальна, ніж сама Пасха, бо Воскресіння не просто подія, що сталася раз і назавжди, а це таємниця, яка повинна звершитись у кожному серці, у кожній душі, у нашому особистому досвіді зустрічі з Христом. І апостол Тома стає провідником для всіх, хто вагається, хто шукає, хто хоче побачити і переконатися, що Христос справді живий, що Він справді поруч, що Він мій Господь і Бог. Сьогодні ми з вами роздумуємо над цим євангельським епізодом і побачимо в ньому не тільки Тому, але і себе. Бо кожен із нас час від часу сумнівається, шукає і не розуміє. Але той самий Христос, який явився Томі, приходить і до нас, щоб торкнутися нашої віри і зробити її живою, справжньою та непохитною. Коли ми читаємо євангельську розповідь про апостола Тому, в нашій уяві досить часто з'являється так званий невіруючий Тома. Це незрозумілий ярлик, і чи дійсно це справедливе визначення? Чи заслуговує він на таку характеристику? Давайте розглянемо.
Апостол Тома не зрадник, як Юда, він не боїться померти за Христа, як, наприклад, інші апостоли, що розбіглися з Гефсиманського саду. У Євангелії ми знаходимо важливу згадку про нього ще до подій Воскресіння. Коли Ісус вирішує йти до Віфанії, щоб воскресити Лазаря, і всі апостоли лякаються, бо там недавно юдеї хотіли його вбити. Тома не вагається, він каже: «Ходімо й ми, щоб і нам померти з ним». Відважні, рішучі слова, у них і мужність, і вірність, і щирість. Тома не був бездушним скептиком, як це буває в сучасному світі, він був шукачем істини. І коли після Воскресіння Господь з'явився учням, а Тома тоді був відсутній, це стало його особистим випробуванням. Брати по вірі засвідчили, ми бачили Господа, а він не вірить. Чому? Бо не хоче просто повірити на слово, хоче сам переконатися, хоче особисто зустріти Спасителя, самого Христа. Не зневажити, не спростувати, а пережити, переконатися і доторкнутися. Його слова «якщо не побачу, не вкладу пальця, не повірю». Це не цинізм, це крик його серця, бо як можна прийняти звістку про те, що той, хто помер страшною смертю, на хресті живий? Це перевертає все у свідомості. Тома хоче, щоб ця віра була справжньою, непохитною, не емоційним захопленням, а живим досвідом. І саме через цей сумнів, через цю боротьбу в душі він стає для нас прикладом. Не того, хто вагається, а того, хто шукає глибше, хто не задовольняється поверховою вірою, а прагне зустріти живого Христа особисто. Цей євангельський образ дуже сучасний, бо скільки людей сьогодні, які чули про Господа, але хочуть відчути Його насправді. Скільки сердець, що жадають переконання, і Господь не засуджує таких людей. Він приходить і до них, як до Томи, бо наш Господь не холодна абстракція, не теорія, а живий Спаситель, який бажає зустрічі з кожним.
Тома, як бачимо, не залишається у сумніві, він виростає з нього у справжню велику віру. Євангеліє дає нам точні, але глибоко символічні деталі. Ми читаємо, що Ісус вперше з'явився учням у день Воскресіння ввечері, але Тома тоді був відсутній. І ось минуло вісім днів, і Господь приходить знову, коли вже всі апостоли разом, включаючи Тому. Чому саме вісім днів? Для біблійної символіки це дуже важливо. Число сім – це число повноти тижня, завершення, а вісім – це початок нового творіння. Пасха – це не просто чудо, це нове народження світу, і тому Господь приходить у восьмий день, щоб утвердити нову віру, нове бачення та нове життя. У Святому Письмі восьмий день – це день обрізання, день посвячення, день входження в завіт. І саме на Антипасху Господь вводить Тому, а через нього і всіх нас у глибший заповіт віри. І ще одна важлива деталь – місце зустрічі – дім. Не в полі, не в храмі, не на горі, як бувало раніше, а дім, де зібрані учні, де серце пульсує у спільній молитві і очікуванні. Це нагадує нам сьогоднішню церкву, бо саме церква – це новий дім, де Христос завжди посеред нас, навіть тоді, коли двері замкнені, навіть тоді, коли серце наше хитається. Апостол Іоанн недаремно підкреслює, що двері були зачинені, замкнені, але Христос не потребує ключів. Він приходить крізь страх, крізь сумнів, крізь замкненість людської душі. Це його шлях, не через насильство, не через гучність, а мирно, тихо, проте всемогутньо та всеохоплююче. І ми з вами, як ті апостоли, часто сидимо у власних домівках, зачинених не лише фізичними дверима, але і страхами, образами та розчаруваннями. Але Ісус приходить і туди. Він приходить, щоб сказати те саме, що сказав тоді своїм учням. Мир вам!
Ось чому друга зустріч через вісім днів має таке велике значення. Це не просто повторення, це відкриття, це підтвердження. Тома отримує не докір, а дар, можливість доторкнутися, побачити та переконатися. І це дуже важливий момент. Господь не соромиться наших питань, Він не боїться нашої боротьби, Він іде нам назустріч. І у цей восьмий день, у день Антипасхи, ми знову і знову запрошені пережити Пасху у глибшій формі, у тиші вірі, у зустрічі, яка кожного нас з вами преображає. Ми читаємо. Потім каже Томі: подай палець твій сюди і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої. Який це момент? Як багато в ньому змісту! Тома не просив дива, не просив вогню з неба, він не просив перетворення води на вино чи щось інше. Він просив доторкнутися до ран. Чому саме ран? Бо ці рани – свідчення любові. Христос не соромиться свого розп'яття. Він не приховує слідів болю, навпаки, Він показує їх як доказ своєї тотожності та своєї живої присутності. Це глибоко символічно. Навіть воскресле прославлене тіло Ісуса Христа зберігає сліди страждання. Це означає, що Бог не стирає біль, а перетворює його. І наші власні рани, духовні й тілесні, не викреслюються, не стираються, а можуть стати точкою зустрічі зі Христом. Тома хотів переконатися, що це саме той, хто був розіп'ятий. І Господь показує: ось я, той самий, який страждав за тебе, який був на хресті, і який полюбив тебе до самого кінця. Ці рани – це вічний знак його жертовної любові. І саме в цих ранах народжується Томина віра. Він вже не потребує доказів. І його відповідь: Господь мій і Бог мій. Це найвище визнання віри в усіх Євангеліях, і воно виходить з уст того, хто сумнівався. Тому що рани Христові – це не тільки сліди страждання, вони джерело віри, не через аргументи, не через логіку, а через зустріч із любов'ю.
А тепер, дорогі мої, давайте подумаємо, які рани Христос показує нам сьогодні. Можливо, це Його страсті у ближніх, у хворих, самотніх, зневірених. Можливо, Його рани – це страждання нашого народу, сльози матерів, біль воїнів. І якщо ми, як Тома, торкнемося до цих ран не байдужим поглядом, а серцем, і тоді ми скажемо: Господь мій і Бог мій. Бо віра народжується не з того, що бачиш диво, а з того, що торкаєшся любові, яка пройшла через хрест. Коли апостол Тома визнає «Господь мій і Бог мій», Господь відповідає йому словами, зверненими вже не лише до нього, а до всіх нас. Ти увірував, бо побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували. Це блаженство віри без видимого доказу. Це благословення на всі покоління, які не стояли біля гробу, не торкалися ран, не бачили Ісуса на власні очі, але вірують серцем. Це блаженство про нас з вами. І ці слова не докір Томі. Господь не применшує віру того, хто шукає, але Він підносить віру тих, хто повірив без зовнішніх доказів. Адже ця віра глибша, бо вона спирається не на зір, а на довіру, не на фізичне бачення, а на внутрішнє світло. Особливо це важливо для нас в сучасний час. Ми часто не бачимо явної дії Божої, не спадає манна з неба, не чуємо голосу з-за хмар. Але щодня Господь діє у тиші, через Євангеліє, через таїнство, через молитву за наших ближніх, через наше з вами сумління. Справжня віра – це не емоційний спалах, не одноразове захоплення чудом. Справжня віра – це вірність, довіра та постійне «так» Господу. Навіть тоді, коли темно, навіть тоді, коли дуже, дуже важко. Ці слова Ісуса «блаженні ті, що не бачили», стали основою віри мільйонів християн. Вони як міст між апостольським поколінням і нами. Ми не бачили Христа тілесно, але маємо благодать бачити Його серцем.
У таїнстві Євхаристії, у Святому Письмі, у церкві і у любові один до одного. Коли приходить сумнів, давайте згадаємо, наше блаженство полягає не в тому, що ми щось комусь доводимо, а в тому, що ми довіряємо тому, хто вірний. Тож, дорогі мої, радіймо, бо Христос звернувся до нас ще тоді, у тому домі, разом із Томою, і дав нам силу віри, яка не потребує очей, щоб побачити, бо має серце, яке здатне любити. Євангельський Тома не той, хто залишився в сумніві, а навпаки, саме він, пройшовши темряву запитань, став свідком світла Воскресіння. Його шлях від невіри до апостольства – це шлях багатьох із нас, і це дає надію. Після зустрічі з Христом Тома не залишився в Єрусалимі. За церковним переданням він вирушив далі всіх апостолів аж до Індії. Так, туди, де не було навіть натяку на юдейське чи християнське середовище. Там він проповідував, там створив громади і там прийняв мученицьку смерть за Христа. Його слово, його проповіді, його життя стали плідною вірою, яка виросла із зерна сумніву. Чому саме Тома пішов так далеко з усіх апостолів? Можливо, тому що той, хто сам шукав істини, знав, як говорити до тих, хто її шукає, бо сумнів, якщо він щирий, не є гріхом. Гріх – це залишатися у постійній байдужості, а Тома шукав і знайшов, і поніс знайдену істину аж до країв землі. Апостол Тома вчить нас: віра не закінчується на особистій зустрічі з Богом, вона починається нею, і ця віра прагне жити серед інших. Сумнів – це не поразка, це початок шляху, якщо ти йдеш ним із відкритим серцем. Апостол Тома – наш заступник, особливо для тих, хто сумнівається, хто ставить питання і хто постійно шукає. Він доказ того, що Господь ніколи не відкидає слабких, а робить із них основу церкви.
І сьогодні Господь так само шукає таких Томів, щирих, глибоких, непоказних, але готових іти до кінця. І якщо ви впізнаєте в собі хоча б трішечки Тому, то не лякайтеся. Це означає, що Христос уже близько, щоб дати вам шанс, щоб дати вам не докір, а силу. Браті і сестри, ми звикли з вами, що Пасха – це вершина, свято над святами, але церква дає нам ще один цей день, особливий, глибокий, Антипасху. Це не противага Великодню, це його продовження, відлуння. Антипасха – це момент повернення до джерела, коли ми ніби ще раз стоїмо перед Воскреслим Господом уже не з пасхальною радістю юрби, а з особистим внутрішнім запитанням. А я, чи я справді вірую? Чи зустрів я Христа Воскреслого? І чи торкнулася моя душа Його ран? Цей день запрошує кожного з нас перейти від святкового настрою до глибини віри, від емоцій до свідомого вибору. Пасха відкрила нам порожню домовину, а Антипасха відкриває серце. У цей день ми згадуємо не лише подію з Томою, а і утвердження церкви як спільноти віри. Саме у Томину неділю християни перших віків починали регулярно збиратися на літургію у День Господній, у неділю. Це перша згадка про недільне зібрання церкви. Антипасха – це ніби новий старт, перше воскресне богослужіння після Пасхи, початок нової традиції, яка триває вже понад дві тисячі років. І ми з вами її частина. Сучасній людині, заглибленій у суєту, у сумніви, у постійну боротьбу за матеріальне, ця неділя говорить: ти маєш право на зустріч із Христом, ти можеш бути не ідеальним, шукати та запитувати постійно, але Христос прийде і до тебе і скаже: мир тобі, навіть якщо двері зачинені. Це велика надія для всіх нас. Не потрібно боятися постійно ставити питання.
Потрібно бути в церкві і бути у громаді, як був тоді Тома, і тоді Господь з'явиться. Антипасха – це також про особисту відповідальність кожного. Свято минуло, але віра залишається. Емоції згасають, але істина не змінюється. Христос воскрес, і ми маємо жити так, ніби це сталося сьогодні, бо насправді так і є. Для християнина кожна неділя – мала Пасха, і кожен день – це нова зустріч із живим Богом. Дорогі браття і сестри, ми з вами пройшли шлях від дверей, зачинених зі страху, до дверей, які відкриває нам віра. Ми бачили, як Христос прийшов до апостолів, як прийшов до Томи, як відкрив свої рани і подарував мир. І цей мир – це Воскресіння. Ця віра дарується кожному з нас. Саме в Томину неділю чуємо не осуд, а запрошення. Не будь невіруючим, а віруючим. І разом з апостолом Томою ми можемо відповісти: Господь мій і Бог мій. Ці слова не просто визнання, це молитва, це сповідь і це перехід з темряви до світла, від сумнівів до довіри, з власної обмеженості до безмежної благодаті Божої. Церква дає нам антипасху, щоби ми не просто пережили Пасху, а прийняли її у своє серце, щоб Воскреслий Христос став частиною нашого щоденного життя. Щоб ми, як Тома, побачивши рани, не злякалися, а повірили. Бо і у нас є свої рани. Це зневіра, це втрати, це біль, це безсилля та наші гріхи. Але Христос приходить не тоді, коли ми сильні, а тоді, коли ми найбільш потребуємо Його миру. І Він знову каже: «Мир вам!» Сьогодні Господь стоїть перед кожним із нас, не засуджуючи, не нав'язуючи, а пропонуючи. Торкнись, подивись, повір і йди за мною. Нехай ця Томина неділя стане для нас точкою духовного оновлення. Нехай Воскреслий Христос торкнеться наших сумнівів і зробить з них місію. Нехай кожне наше Господь мій і Бог мій стане початком нового життя у вірі, надії та любові. А благодать Воскреслого Христа нехай буде з усіма вами. Амінь.